Сотня дронів летіла на Україну. Тривога на Київщині тривала 9 годин. По Запорізькій області РФ завдала авіаударів. У багатоповерхівці заблокувало людей. У Миколаєві та Кривому Розі траур. Рятувальники дістали з-під завалів цілу родину. Головне, що треба знати про воєнні злочини росіян, ми зібрали у випуску на каналі Сейчас. Будь ласка, підпишіться і будемо починати. Черговий важкий і неспокійний ранок для українців. У ніч проти 12 листопада країна-агресорка влаштувала мирним містянам дроновий терор. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 110 БПЛА типу «Шахед». ППО темний час доби та зранку збила 46. Водночас іще 6 десятків ворожих безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах, а два вийшли із повітряного простору нашої країни у напрямку Білорусі. Вкотре однією із цілей атаки була столиця та її околиці. Одразу після опівночі у повітряному просторі засікли російські дрони. Пролунали вибухи близько 2:07. Тривога тривала 9 годин. Влада регіону повідомила про наслідки. Через падіння уламків збитих ворожих об'єктів у одному із населених пунктів пошкоджено 10 приватних будинків, гараж, автомобіль, паркани та дорожнє покриття. У помешканнях вибито вікна і двері, пошкоджено покрівлі. Сам Київ не зачепило. Чергові авіаудари противник наніс Запорізькому регіону. Ворог напав о 4 годині 15 хвилині. Було кілька прильотів. Поцілили противники по житловій забудові у Запорізькому та Васильівському районах. Двоє людей виявилися заблокованими у понівеченій ворожим авіаударом багатоповерхівці у Степногірську. 30-річний чоловік та 71-річна жінка. Надзвичайники їх вивільнили. На щастя, люди живі, допомога медиків не знадобилася. А у Приморському, неподалік Запоріжжя, росіяни влаштували полювання FPV-дроном на цивільну маршрутку. В автобусі «Богдан» їхали мирні мешканці прифронтових сіл. Всі, на щастя, цілі, але транспортний засіб значно постраждав. Загалом за добу загарбники здійснили 432 удари по 11 населених пунктах. Зафіксовано 41 випадок руйнування житлових будинків та інфраструктури. Пізно ввечері 11 листопада глава Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про вороже влучання у Холодногірському районі Харкова. Удари зафіксовані о 22:10 та 22:46. Пошкоджені кілька житлових будинків та магістральний трубопровід одного із комунальних підприємств. Постраждали троє цивільних – це чоловіки 22 та 38 років і жінка 34 років. У всіх них гостра реакція на стрес. Згодом вже стало відомо, що постраждав ще й Новобаварський район. Попередньо удари по місту були завдані балістичною ракетою та гібридною ракетою «Гром Е1», додав міський голова Ігор Терехов.
На Херсонщині за минулу добу внаслідок обстрілів загинули дві людини, ще одна отримала поранення. Російські військові обстріляли 12 населених пунктів, пошкоджено заклади освіти та медицини, культурний об'єкт, багатоповерховий будинок і 8 приватних будинків, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. У Миколаєві сьогодні оголошено день жалоби за містянами, які загинули внаслідок атаки російських окупантів 11 листопада. У цей день жертвами агресора стали п'ятеро миколаївців. Чорний день у Кривому Розі. Пошуково-рятувальна операція на руїнах завершена. Із-під завалів п'ятиповерхівки, яку вчора атакували терористи Путіна, дістали тіло родини. Матері 32-річної Олени Кулик та її трьох загиблих дітей. Двомісячне немовля Уляну і хлопчиків віком 2 та 10 років – Демида та Кирила. На цьому фото батько сімейства. Ми висловлюємо слова підтримки і скорботи. Всією командою розділяємо той невимовний біль, який приніс руський мір. Тримаємося разом і наближаємо нашу перемогу. Більше інформації про цинічний удар по Кривому Рогу вже за мить. Дякую вам за довіру. Залишайтеся з каналом Сейчас. Ракетні удари по Україні. Росіяни атакували місто Кривий Ріг. Кількість поранених стрімко зростає. По Запоріжжю терористи нанесли авіаудар. Дронами противник донімав Миколаїв. Є загиблі. У регіонах запроваджували екстрені відключення світла. Все з подробицями вже за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Терміново російські ракети полетіли на Кривий Ріг. Близько 10:20 11 листопада у місті пролунав вибух. Очевидці бачили вогняний слід над горизонтом у стороні житлових кварталів. Згодом місцева влада підтвердила, внаслідок атаки окупантів уражено п'ятиповерхівку. Зруйновано квартири з першого по п'ятий поверхи одного під'їзду. Містяни оговтуються після вибуху та показують наслідки.
І що? Ось з тої сторони бомба і все у нас вивалило.
Я дома сидел.
І двері, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Все окна понаружу вылетели, все.
Все повилітало там. Однокомнатна квартира повністю.
За даними керівника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, серед потерпілих є діти. Це 10-річна дівчинка та 11-річний хлопчик. Загалом станом на 11:34 – 8 постраждалих. Троє потерпілих госпіталізовані, усі у стані середньої тяжкості. Розбір завалів триває, адже під ними можуть бути ще люди.
Масштабна тривога цієї ночі аж до ранку тривала у багатьох областях. Ракетами загарбники тероризували, зокрема, й столицю. Близько третьої ночі ворог підняв у повітря десяток літаків Ту-95МС і Міг-31К із ракетами «Кинджал», що спричинило ранкову повітряну тривогу. Притому запусків ракет не підтвердили. Або ж пуски могли бути імітаційними у рамках масштабного тренування противника. Водночас у Києві 4,5 години тривала тривога через атаку ударних БПЛА. Протиповітряна оборона знешкодила до десятка дронів. А поки оборонці неба відбивали шахеди, цивільні ховалися у підземці. Деякі спали просто на підлозі. У результаті руйнувань у самому Києві немає, постраждалих також. Однак в області, за інформацією КМДА, у двох районах через падіння уламків збитих ворожих об'єктів загорілася трава. Усі пожежі вже загасили. Відчули на собі наслідки атак ті кияни, які з самого ранку понеділка їхали на роботу. Через тривогу в місті та на в'їзді сформувалися жахливі затори, а ціни на таксі сягнули космічних сум. Разом із небезпекою з неба сервіс «Ясно» попередив про екстрені відключення світла. Графіки введено за командою НЕК «Укренерго» у зв'язку із загрозою ракетного обстрілу у низці регіонів. Їхній перелік ви бачите на екрані. Такі заходи важливі, щоб запобігти системним пошкодженням енергетичного обладнання і зберегти роботу енергосистеми під час можливих ударів, пояснили спеціалісти. Та повернімося до нічних атак. У темний час доби, коли люди спали, росіяни завдали масований удар по Запоріжжю. Оперативні служби повідомили про 3 авіаудари. Одна людина загинула – це чоловік 71 року. Допомога медиків знадобилася 22 мешканцям обласного центру, в тому числі постраждали 5 дітей. Хлопчики 4, 16 і 17 років та дівчатка 15 і 17 років. Вони вже отримали необхідну допомогу медпрацівників. Зруйновано житловий будинок, пошкоджений гуртожиток. Це відео, яке ви зараз побачили, зняте просто з епіцентру прильоту. Всього упродовж доби окупанти завдали 356 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області.
А у Миколаєві внаслідок атаки дронів горіли житлові будинки. Сама атака сталася близько 1:50. О 2:45 у Миколаєві знову пролунали вибухи. Є, на жаль, жертви серед мирного населення. П'ятеро людей загинули, одна жінка поранена. Відбулися пожежі у багатоповерховому та приватному будинку. Кілька будинків пошкоджено, а один дім зруйновано повністю. Знищено два автомобілі. Вибуховою хвилею пошкоджено квартири, чотири магазини, стався прорив тепломережі. У Київському районі Харкова зранку стався приліт у лісосмузі. Без руйнувань та постраждалих. На щастя, про це повідомив у своєму телеграм керівник обласної військової адміністрації. Притому вночі кошмарив ворог і села Харківщини – Приколотне та Вільхуватка. Там пошкоджено господарські будівлі. Через російську агресію одна людина дістала поранення на Херсонщині. Минулої доби росіяни обстріляли Антонівку, Садове, Херсон та ще кілька населених пунктів, пошкодивши школу, магазин, 9 будинків, газопровід, гараж, мотоцикл та авто. Ми ж надалі обіцяємо стежити за головними новинами, тому залишайтеся на зв'язку, ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і тисніть на дзвіночки. Бережіть себе.